Так Бог дасть, що многі люди будуть знати такі речі, деколи не вчившись, но пребуває в богослуженнях, сповідь, причастя, молитви, добрі діла, чоловік буде відкривати перед собою нове учення Христово, яке деколи, увы, не доучаться ніякі дослідники, ніякі релігіознавці, котрі не мають опита релігійного життя. Ведь і в нас сьогодні оцінку православним християнам в Україні дають так звані релігіознавці, бувші комуністи, партійці, безбожники, такі атеїсти крайні, а сьогодні вони експерти по нашій релігії і кажуть, це добра релігія, це не добра, а вони самі особистого подвига релігії не мають. Вони завжди були безбожниками, но за то, що вони не знають віри в Бога і не прийняли условій Нового Завіту, вони осталися дітьми Старого Завіту, часто то книжники і фарисеї, ті самі, котрі писали закони атеїстичні в совєтське время, а нині попиталися експертами бути людям віруючим нам, котрі мають опит богообщення, котрі мають опит молитви, поста, воздержання, а вони того нич не мають, но їх кличуть як експертів, котрі на свою ганьбу демонструють таку дику невченість, таке ужасніше незнання. Но що робити? Книжникам фарисеям виходу не є. Ведь це равносильно, що унікальну футбольну команду, котра бігає на полю, має опит футбола, вдруг прикличуть якогось там чоловіка, котрий ніколи не видів футбол, а стане експертом по тому, по тій грі. Та люди би сміялися. Ви покликали чоловіка, котрий ніч не розуміє у футболі, бути експертом? Ви сьогодні кличете бути експертами по релігії православній, по подвигу віри нас, людей, не церковних, невіруючих, безбожних. А так се й стало. Вот почому сьогодні просимо: Господи, ми діти Нового Завіта. Ми тепер уже не підписуємося перед старим законом. Ми знаємо, що вірою во Христа Ісуса ми ісцелені, і наша природа через сповіді причастя, систематичний контроль за совістю своєю і духовне возростання, ми готуємося вернутися у Царство Божоє. Нам Павел каже, що коли Бог казав новий, то показав ветхость того старого закона, котрий був одмінений, як написано у апостола Павла в посланні к римлянам, конець старого закона Христос.
Во Христі Ісусі ми получили новий завіт, новий договор, і сьогодні кажемо: Господи, Твоє предупреждення, бійтеся закваски книжників і фарисеїв, актуально і нині. Будьмо осторожні, щоб ніколи в цьому світі не глядати, не прислухатися до лжеекспертів, по суті, безбожників, а держатися єдинства з канонічною церквою, де Духом Святим Бог оберігає нас від ложних взглядів, від лжерелігій, лже всяких там організацій, щоб ми не втратили настоящу релігію і були би тут дітьми Божіїми, котрі завжди осторожні чужих ідеологій не приймати, держатися тої віри, яку нам, наприклад, у Закарпатті принесли Кирил і Мефодій тисячу сто п'ятдесят років назад, і лише так прибуває, а нині, будучи вірними Української православної церкви, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, ми тут, діти Божі, знаємо, як віруємо, чому так віруємо, знаємо, в чому безсмислиця так званих експертів всього світа, лживих експертів. Ми тим більше, слухає їх ложь, укріпляємося у вірі. І любі гонення проти церкви, проти нас роблять нас сильнішими, опитними. І в такому случаю ніколи не поддатися приманкам, но пребуває вірним Богу і церкві, ми й тут діти Божі, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.